Богдан Зиновій Хмельницький. Вам ці три людини можуть бути мало відомі. Ковтнув книжку авторства француза Проспера Моріме «Богдан Хмельницький» тисяча вісімсот шістдесят третього року написання. Біографія від е, провини, коли малий Бодя в, в, в Потоцьких щось там провинився, потім втік на Січ, щоб уникнути батогів, і до Переяславської ради його життя. Все написано гарненько в деталях, нормальна собі біографія. Основні битви досить детально: Жовті Води, Пилявці, Берестечко і десяток інших менш визначних. Що по висновкам? Татарва, Іслам Гірей і інша та заперекопська нехрещенна братія, опортуністи і конформісти. Тільки все за вигоду і за бабки. А зараз, до речі, мало що змінилося. Внутрішні чвари. Завжди більша загроза, ніж зовнішній ворог. Пам'ятаєте, казав Христос, якщо царство саме в собі розділиться, то не встоїть, і от не встоювало. Дивно, що ні слова не згадав француз про винищення євреїв, а Хмельницький, на жаль, визначався в цих активностях. Частина Поділь відбувалась на території Поділля, частина міст і містечок знайомі мені з дитинства. Єдине, що Брацлав трохи здав в позиціях. Загалом історичні книги мають складати, ну, на моє розуміння, відсотків двадцять від асортимента читання, бо ж сильно роз, розширюють розуміння процесів сьогодні. Загалом читати рекомендую, як тільки воно входить до тих планових двадцяти відсотків. А так, щоб спеціально, то певно, що ні.